Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до Данії. Там дуже полюбляють бутерброди та перекуси. І, звичайно, ми з вами один з них приготуємо. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися листя салату, яйця, хліб чорний, сирна помазка та шинка. Це чудовий набір, щоб приготувати щось смачненьке. А поки давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що смачного є у Данії.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Що ми знаємо про Данію? Напевне, набагато менше, ніж про інші країни. Але слід почати з того, що це не просто країна, а справжнє королівство. І як у справжній казці, вода з-під крану тут смачніша, ніж з пляшки. І її можна просити безкоштовно у будь-якому ресторані. Данці вважають, що у них немає національних страв, зате дуже багато морепродуктів. Настільки багато, що вони навіть бутерброди їдять з рибою. Столицею Данії є Копенгаген. Це місто вважається найвелосипеднішим, а все це тому, що там немає де припаркуватися. Ось така дивина.
Дуже дякую, мої експерти! А я вже знаю, чим вас дивувати. Ми приготуємо дуже смачний бутерброд, який має назву смьор-ріброль або смор-ріброд. Ну, я вже готова починати, а ви, друзі, вперед мити руки!
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо смачні бутерброди з Данії. Інколи їх звуть смор-ріброль, інколи смор-ріброд, але це не головне. Головне, щоб він, цей бутерброд, був дуже-дуже смачний. По-перше, беремо хліб, звичайно, темний. Він в мене вже нарізаний, якщо у вас ні, то обов'язково це зробіть. Будемо робити два сморріброля. Тому е, я одразу візьму два шматочки хлібу.
Спочатку їх треба намастити сирною помазкою. Накладаємо і добре розмазуємо. Ось так по всій-всій поверхні. Чудово! У Данії не дуже полюбляють на обід їсти суп або борщ, як звикли ми з вами. Вони е, замінюють їх на величезні бутерброди. Тому, звичайно, такі сморріброди мають різні назви та різні начинки. Тому навіть цей сир можна замінити, наприклад, на вершкове масло, або на олію, або на будь-який соус. Все, що є у вас в холодильнику, все підійде. Тепер беремо шинку. Вона в мене вже нарізана. Раджу і вам взяти вже нарізану у магазині. Увага! Подивіться, шинку складаємо ось таким чином, як хвиля. Дуже-дуже чудово! Кладемо на бутерброд. Тримаємо пальцем і тимчасово закріплюємо шпажкою або зубочисткою. Дуже чудово! Іншу шинку також згортаємо ось так і закріплюємо на бутерброді. Дуже красиво виходить. Мені подобається. Так само робимо і на іншому бутерброді. Загортаємо та закріплюємо три шматочки шинки. Мені дуже-дуже подобається. Клас! В нас є ще варені яйця. Їх треба почистити і нарізати ось так кружечками. Такі сморріброди готують із ковбасою, із шинкою, з різним видом м'яса або риби. Ще повинні бути обов'язково овочі та різна зелень. В Данії є кафе, в якому цих сморрібролів аж сто сімдесят вісім штук видів. Звичайно, і саме меню було дуже-дуже довгим, більш півтора метри. За це це меню потрапило до книги рекордів Гіннесу як найдовше меню у світі. Це дуже цікаво. Все нарізали.
Тепер обираємо найкрасивіші кружечки і кладемо на шинку. Шпажки ми, звичайно, прибираємо. Кружечки не повинні бути тоненькими, бо вони е, не втримують нашу шинку. Ось так. Дуже чудово. З іншим бутербродом робимо так само. Можна на яйце ще додати помідорки чері або оливи. Це буде і яскравіше, і смачніше. Якщо ви не знайдете більше цілого кружечка, не засмучуйтесь, ми все виправимо. В нас є ще зелень, ми красиво закриємо всі негаразди. Подивіться, зверху все виглядає чудово. Ось такі красиві, смачні сморіброди з Данії ми з вами приготували, друзі. Пропоную зробити смачний чай і їх спробувати. Обов'язково готуйте вдома і вигадуйте свої бутерброди зі своїх улюблених продуктів. А я бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.